Внаслідок атаки шахедів у прилеглих до епіцентру вибуху приватних і багатоквартирних будинках були вибиті вікна та пошкоджені стелі. Мешканці цих будинків ще й досі оговтуються від ворожої нічної атаки двадцять третього липня. Десь видавлені рами, обсипалася стеля чи кахель на стінах. Станом на двадцять четверте липня будинки знаходились без газу та світла.
Были вибухи, а, повыбивало стекла, двери, замок. Э, Было очень страшно. Сегодня забили, так нормально.
А що далі ви плануєте робити? Ви вже кудись подавали заяву чи щось там?
Ну, моя мама придет и пофоткает и через Дію оформит.
Пані Ірина мешкає у будинку тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Тут немає навіть підвалів. Ховатись довелось вдома, дотримуючись правил двох стін. У її квартирі євровікна, тому вони вцілілі, чого не скажеш про вікна сусідів.
Були вдома. А чому? Тому що у нас нема бомбосховищ поблизу взагалі. І тому ми змушені були бути на місці. Ну, так і пережили. Словами, на, мабуть, так, що й не описати те, що ми чули, і те, що бачили потім. Страшно, бачите. Ото все, що забите, так, у когось он ще не забито, воно ось там, там, воно сусіди теж, як змогли, забили. У них взагалі отак все вилетіло. У кого рами трохи як вдавились туди, всередину. Сьогодні приїжджав Микола Петрович, пообіцяв, що там все буде.
Нині жінка рятує їжу, яка через відсутність світла другу добу швидко псується.
Все розморозилось, все, що можемо, переробили. А те, що ще там десь лежить заморожене, ну вже йому доходить кінець. <laughs>
В основному постраждали старі вікна, нові пластикові залишились неушкодженими. До мешканців приїхала команда гуманітарної місії «Проліска».
Гуманітарна місія «Проліска» працює за підтримки У В К Б О О Н, і вона надає допомогу людям, які постраждали внаслідок військового конфлікту. Саме сьогодні ми видаємо гуманітарну допомогу у вигляді будівельних матеріалів для ремонту пошкодженого житла та непродовольчі товари. А сьогодні шістнадцять родин отримали допомогу від нас, внаслідок чого мають змогу відновити своє пошкоджене житло.
Люди спілкуються з представниками місії, показують наслідки ворожої атаки. В одному будинку стеля впала прямо на телевізор, в іншому не витримав навіть нещодавній ремонт. У декого від ударної хвилі попадали плафони люстри та усі квіти з підвіконня.
Робота відбувається повністю у співпраці з місцевою владою, так як вона найперше дізнається про те, що трапилось. Будівельні матеріали, вони ну, являють собою тарпаулін, плівку прозору та лист О С Б.
А з найбільших пошкоджень зазвичай це вікна. На сьогодні ми е, дуже багато побачили стель пошкоджених.
Представники місії допомагають забивати пошкоджені вікна плівкою. Це хоч і тимчасовий захист, але допомагає, коли на вулиці дощ та вітер. За словами пані Ольги, їхня місія набагато ширша.
Наша команда, а, вона дійсно дуже велика. А, По-перше, це а, психологи, а, це кейс-менеджери, які на- до- надають допомогу на місці. Вони консультують людей, психологи а, допомагають а, розвантажитись людям, отримати а, певний баланс, знову свій відновити. Е, Кейс-менеджери, вони надають допомогу а, в юридичному супроводі. Вони розповідають, як відновити пошкоджене житло, куди звернутися за виплатами, за с- довідками і так далі. А також у нас є аутрічі наші, які займаються дистрибуцією безпосередньо гуманітарної допомоги. А також вони і інсталюють ту, ті будівельні матеріали, які люди отримали, а, чим вони зараз і займаються.
Дієву допомогу надають психологи, адже стан людей після пережитої ночі різний. Хтось переніс стрес, переляк, шок. І якщо вчасно не звернути на це увагу, то цей стан може погіршитись і перерости у хронічну тривожність, яка людину буде переслідувати роками. Психологиня Юлія Заярна спілкується з мешканцями пошкодженого житла, дає поради, як утримати психологічну рівновагу.
Психологом надано індивідуальну першу психологічну та кризову допомогу дев'яти особам. Люди звертаються зачасту це з проблемами стресу. Ми, як психологи, надаємо емоційну підтримку, індивідуальну емоційну підтримку, а також різні техніки та вправи дихання. Потім люди з часом телефонують, дякують і говорять, що це дуже допомагає і дуже дієво.
Найбільший стрес відчувають внутрішньо переміщені особи, які шукали прихисток подалі від війни, а вона знову прийшла до них.
Сьогодні вправа дихання є, називається по квадрату. Це дуже дієво. Сьогодні ми практикували на місці події, і жителі говорили, що обов'язково це візьмуть і звернуть на це увагу і будуть цим в подальшому користуватися. А також дієвою є це випити склянку прохолодної води. Це також для зняття стресу дуже дієво. І говорили жителі, що мають тривожний чемоданчик, але не мають водички. Коли я їм сказала про тривожний чемодан, то вони сказали, зараз обов'язково покладуть і будуть цим користуватися.
Вправи з дихання – це чудовий спосіб знизити рівень стресу та покращити самопочуття, запевняє психологиня. Вони не потребують надзусиль і дуже легко виконуються.
Техніка називається чотири рази. Чотири рази вдихаєш носом, видихаєш ротом. Чотири рази, чотири прийоми. Тобто не береш телефон, дивишся на куток, от, вдихнув, видихнув, на інший, і отаким чином називається техніка дихання по квадрату.
Міський голова Микола Нога розповів про роботу з ліквідації наслідків ворожої атаки.
Працюють цілий ряд комісій, працює цілий ряд установ, які допомагають нам ліквідовувати наслідки цього великого, великого обстрілу, який зазнала наша громада.
Микола Петрович вкотре звернув увагу мешканців громади на важливу умову отримання компенсації. Отримати її може лише власник або співвласник пошкодженого об'єкта, право власності якого підтверджено.
За ці дні багато людей зверталися за компенсацією збитків. Ми знаходимо варіанти через громадські організації. Ви знаєте, до нас приїхали ціл, цілий ряд організацій, які допомагають нам ліквідації і допомагають безпосередньо населенню, безпосередньо відновленню квартир, вікон, дверей і, і таке інше. Але я ще раз, десятий раз говорю, що, шановні, ЦНАП працює. Приходьте і узаконюйте свою власність. У кожного повинна квартира бути зареєстрована, у кожного повинна бути власність зареєстрована. Тільки тоді ви зможете в достатній мірі отримати компенсацію. Не першочергову, яка проводиться сьогодні, вам надається матеріалами, якісь невеликі кошти, а настоящу в повному обсязі буде ліквідація, якщо все у вас законно.